Для тих, хто вибрав першу карту, випадає король пентаклів. Тиждень активного заробляння грошей, отримання коштів, заробітна плата, премії або гроші, які колись вам затримали. Хтось працюватиме і зароблятиме сам. Комусь чоловік принесе гроші, комусь зроблять пропозицію, від якої буде складно відмовитися. Хтось буде дбати про свого чоловіка, батька, брата. У відносинах комусь доведеться пояснювати про свої походеньки. Здоров'я, сильний імунітет, хороший ресурс здоров'я. Хто хворів, той одужає. Взагалі тиждень під потужною підтримкою від чоловіків. Порада. Цього тижня дослухайтеся до того, що говорять вам чоловіки. Якщо ви не розумієте, що робити, зверніться за порадою до дорослого, розумного, надійного, практичного чоловіка. Якщо якийсь чоловік потребуватиме вашої допомоги, надайте її. Це в майбутньому принесе хороші дивіденди. Будьте практичні, особливу увагу приділіть своєму фінансовому стану, роботі та своїм проектам. Будьте надійними для інших. Для тих, хто вибрав другу карту, випадає сім жезлів перевернута. Цього тижня вам буде складно відстоювати свої особисті кордони. Бракуватиме стійкості та переконливості доказів. Можливо, ви недавно отримали перемогу, завершили успішно якийсь проміжний етап і тому ще насолоджуєтеся тріумфом, призом, винагородою. Тому, можливо, на вас направлено багато уваги, і тут вже не до захисту особистих кордонів, але вам цього дуже бракуватиме. У відносинах ваша фортеця паде, і ви здастеся на милість переможця. Здоров'я. Через велику кількість подій, позитивних емоцій ви можете прогавити момент ослаблення імунітету. Порада. Цього тижня не слід закриватися глухою обороною, відкидати тих, хто прийде привітати з перемогою, успіхом або побажати вам щастя. Будьте великодушні, милосердні, дайте іншим зігрітися в теплих променях вашої слави. Зверніть увагу на здоров'я, щоб за святкуваннями не забути за заходи безпеки. Для тих, хто вибрав третю карту, двійка кубків. Подивіться, яка прекрасна карта. Прогноз. Цей тиждень буде багатий на зустрічі та позитивні радісні емоції. Хтось зустріне свою половинку і перебуватиме в квітково-цукерковому екстазі. Хтось помириться після сварки чи зіпсованого свята. У когось здійсниться мрія, навіть дві. Чудовий тиждень, коли можна наповнюватися емоціями один одного. А також хороший тиждень для ділових зустрічей у неформальній обстановці.
Здоров'я хороше, але від зашкалу емоцій може похитнутися. Пийте багато води. Порада. Дозвольте собі розслабитися, прийміть запрошення на побачення або самі запросіть когось на філіжанку кави. Зробіть собі подарунок, виконайте свою одну мрію, а краще дві. Проживайте позитивні емоції, діліться ними з близькими вам людьми. Помиріться з тими, з ким посварилися, навіть якщо почуваєтеся невинними. Потім воздасться. Тиждень передбачається хороший, тому я всім бажаю продуктивного, ефективного, радісного, емоційного та багатого на події, гроші і кохання тижня. Діліться в коментарях, як пройшли минулі тижні, як програлися вибрані вами карти. Я буду дуже вам вдячна, навіть якщо щось не співпало. З вами була ваш астролог, таролог Леся Шуманська. До зустрічі наступного тижня. Па-па!